Представник Одеської єпархії У П Ц взяв участь на міжнародній конференції з відновлення України в Італії.
На запрошення італійського уряду та Міністерства економіки України було надіслано запрошення на ім'я нашого владики митрополита Агафангела для участі в міжнародній конференції по відбудові України, яка відбувається в Римі.
Захід зібрав близько чотирьох тисяч учасників із понад тридцяти країн світу.
І сьогодні тут і прем'єр-міністр Італії, і президент України, президент Чехії, багато лідерів Європи, і прем'єр-міністри європейських країн. Зараз почнеться засідання по культурі. Ми також відносимося до культури. Українська православна церква також представляє, у нас є розділ, в якому я беру участь, Благословення владики – це культура. Тільки що зустрівся перед цим, цією конференцією з міністром культури Італії, паном Жулі. Дуже приємно, що нас впізнають, впізнають і дуже переживають за наш собор.
У самому серці Риму серед голосів світових лідерів прозвучало й слово про Одесу, про зруйнований внаслідок обстрілу Спасо-Преображенський собор та інші пам'ятники архітектури, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів Російської Федерації. Представники Італії висловили готовність підтримати відновлення цієї святині. Висловлюємо щиру подяку Італійській Республіці за допомогу в справі відновлення нашого собору, за організацію такої важливої міжнародної конференції та за запрошення на цей захід.
Про собор знає вся Італія і весь світ. Ми дякуємо ЮНЕСКО за працю собору і сподіваємося, що ми в чим скоріше до зими закінчимо опалення. Так, Яра? Eating is finished.
Участь у цій міжнародній конференції має особливе значення для нашої єпархії та Спасо-Преображенського собору.
Заходи продовжуються, і ми бачимо, що тут постійно, постійно в різних залах відбуваються якісь заходи по відродженню нашої держави України. Зараз я вам покажу, дуже тихенько розмовляю, бо як, якраз йде виступ. Ось бачите, скільки людей, синхронний перекладач, все зрозуміло, якщо італійська мова, то зразу перекладають.
Petri, Christian, Kyriakos, Milojko, all the leaders and all the participants of the conference and all who stand with Ukraine today. Thank you so much.
Ну, саме головне, що нам потрібно чим скоріше, щоб був мир на нашій рідній Україні. Нехай всіх береже Господь і всім дякуємо. Ми будемо молитися Богу, тому що Українська Православна Церква завжди була зі своїм народом.